На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти народжені в раю. І так би й розминулись. Але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця сказала Гей, малеча, анумо, хлопче, стій. А як ім'я, до речі, матусеньки твої? Душа же немовляти була як чистий сніг? Мене? Чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина, повторював ім'я. Так це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки. Як він. Що був хлопчина просив її руки, весіля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг Усе було чудово вагітність добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім. Сум в родині, в країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам. На те своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік. поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл спину. І запах полинув, згадав боєць та й стрімко й до немовля сказав Ти бережи Галинку, що краща буде з смам. Пробач мені, дитино, вас мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів дивитимусь із неба. Як швидко ти ростеш, а все, що буде треба В житті ти сам знайдеш, обнімимося, сину, тобі частив життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік, одні. До Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти, воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен ти убій, але допоки в серці, в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.